Добрий день! Мене звати Сергій Світлофорович. Ми сьогодні з вами будемо вчити правила поводження на вулиці, правила дорожнього руху. Я вам буду нагадувати, а ви повторюйте за мною та запам'ятовуйте ці правила дорожнього руху. Тож будьте уважні. Ду-ду-ду, я по дорозі йду. А тепер давайте разом. Ду-ду-ду, я по дорозі іду. Ари, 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 пішоходам тротуари. Давайте разом. Ари, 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 пішоходам тротуари. Ор, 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 допомагає світлофор. Тепер разом. Ор, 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 допомагає світлофор. Ай, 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 на дорогу не вибігай. Разом. Ай, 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 на дорогу не вибігай. Ки, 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 дивись на знаки. Разом давайте. Ки, ки, ки. Дивись на знаки. Ни, ни, ни. На дорозі машини. Давайте разом. Ни, ни, ни. На дорозі машини. Ись, ись, ись. На дорозі зупинись. Тепер разом. Ись, ись, ись. На дорозі зупинись. Ти, ти, ти. Всі машини пропусти. Разом. Ти, ти, ти. Всі машини пропусти. Ара, ара, ара. Я тримаюсь справа. Повторюємо разом. Ара, ара, ара. Я тримаюсь справа.
Малята, ви всі молодці. За це кожному відзнака знавець правил дорожнього руху. До побачення, малята!